Волонтерський контроль з Німеччини. Вероніка опікується доставкою гуманітарних вантажів до Південного та інших прифронтових міст. З робочим візитом 7 квітня прибула до лікарні. Волонтерка оглянула палати, в яких нещодавно були встановлені функціональні ліжка, привезені з Німеччини. Під час зустрічі завідувач терапевтичним відділенням розповів, що завдяки цим ліжкам умови перебування хворих значно покращились.
Саме ці ліжка вони використовуються для коморбідних, тобто в яких є декілька хронічних хвороб, і вони потребують саме в цьому позиціонуванні або в цьому знаходженні на цьому ліжку. Все ж таки превалює більше серцево-судинна система захворювання, тобто це як всесвітня статистика, тобто 73% смертності саме припадає на серцево-судинні захворювання. Як правило, до нас потрапляють люди, це вже декомпенсовані, тобто це в стані, в якому вони потребують уже негайного лікування, негайного відновлення. Тобто ми, звичайно, ми їх розподіляємо. Якщо пацієнту немає необхідності в цьому ліжку, ми його якось, звичайно, спробуємо перекласти на якесь звичайне ліжко. Загалом перше у нас було отримання, це було 4 ліжка з тумбами, які були функціонально підлаштовані під ці ліжка. Наразі ми отримали 9 функціональних кровать, дуже добрі кроваті, все працює, все супер. Що ще необхідність – це збільшення кількості, тому що я от повторюся, я вже сказав, тобто ми отримали 9 плюс 4, тобто 13 ліжок у нас вже є, загальна кількість у нас 35. Тобто можна сказати, що вже плюс-мінус там 50% забезпечено.
Загалом від іноземних волонтерів Південнівська міська лікарня отримала 13 функціональних ліжок. Потреба в них залишається. Для подальшої підтримки медзакладу волонтерка поспілкувалася з лікарями.
Якщо не знаєш, що треба, то і не шукаєш. А якщо ти знаєш, що є определені цілі, определені запити на це, на це, на це, то ти теж якось цільно і питаєш, і шукаєш це. Коли бачиш, що все дійшло туди, куди це предназначається, і бачиш, що воно використовується з цими цілями, то це дуже наповняє енергією робити і шукати, і допомагати далі.
В планах лікарні переобладнати кімнату, яка зараз не використовується. В цьому приміщенні прийматимуть важкохворих, які потребують цілодобового догляду. Там розмістять 5 функціональних ліжок.
У нас раніше це так, звичайно, була як міні така кімнатка відпочинку, але ми спільним рішенням, нашим медичним персоналом, нашим директором, ми прийняли рішення про те, що ми зробимо такий невеличкий блок, який буде функціонувати на базі нашого відділення. Тобто ми будемо цілодобово, кожну хвилину бачити, що пацієнту потрібно. Тобто це по градації, якщо це пацієнт Дійсно потребує постійного нагляду, дійсно він важкий, але це пацієнт ще не реанімаційний, тобто для того, щоб його не переводити, а все робити у нас в відділенні. Тобто ми вирішили ось зробити такий блок, і в якому ми залучили тих 5 ліжок, одних із 5 ліжок, які там були, ми зробимо цей блок, і в наступний раз, я думаю, ми вам вже покажемо результати нашої праці. Що функціонально додати, це, ну, можливо, комплектація цих ліжок, щоб вони все ж таки були укомплектовані ще додатковими тумбами, можливо, якесь обладнання, яке буде допомагати медичному персоналу їх переміщати фізично, ну і полегшувати життя тим самим пацієнтів. Ну і плюс дуже важливо гігієнічні потреби, тобто піраміду Маслоу ніхто не відміняв, фізіологічні потреби вони завжди будуть стояти на першому місці. Тобто це гігієнічні стільця для прийняття душу, це стульчики для того, щоб маломобільні пацієнти могли свої фізіологічні потреби справляти прямо біля ліжка. Тобто, ну, це такий, знаєте, мінімум, який хочеться зробити.
Більше дивіться в програмі «Об'єктив».